Всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia. Сьогодні у нас порожні баночки, продукти харчування. Мія прийшла на це порожні баночки. Да, це порожні. Це не повні. Ні, зацілована собачка, вибачте, ми тут трошечки, <laughs> мама забула, що губи в мене намазані помадою, і цьомкнула доцю. Давайте почнемо. Я не знаю, тут дуже-дуже багато. Я почну, на дуже цікавих буду докладніше розповідати. А отаке все просто покажу, нагадаю вам, що таке є. З'їла та і з'їла. Знаєте, як називається. Ой, не тією стороною вам показувала. Так, це такі батончики Аткінс, пошти без цукру, 1 грам цукра чи 2. Один. Такі цукерочки з карамельною начинкою такою. Тут їх декілька штук, 15 штук по там скількись грамів, по 11 грамів. Потім на щось таке на кшталт Марса, от таке ось. Потім це як Снікерс, а сину більше, він каже, більше на нац мені схоже. А це як Баунті. От мені оці самі смачні. От, і це теж таке, як Снікерс. От. Колись була на них акція, і я ото була купила, і ми все з'їли з задоволенням. От, і буду ще купувати, до речі, тому і вам теж раджу. Деякі товари є, я знаходжу якісь аналоги iHerb, але воно трішки дешевше, або й не трішки, набагато дешевше. А деякі я буду купувати знов і знов. Це таке, як от соєвий соус. Тут в складових тільки соя і вода, ну і сіль, звичайно. От, три складових. Дуже мені сподобався, я такий в мене є і в пульверизаторі, але я замовила ще собі одну таку бутилку, вона вже прийшла, я її вам вже показувала, таку саму. І я тоді в дозатор той додаю. Класний. Потім, якщо із соусів, то теж отакий теріякі буду замовляти. Мені дуже сподобався. І ще такий самий, оцієї торгової марки, в них є соєвий соус з чесником. Тоже, ой, він так класно підходить до маринаду куриці, індички. Клас, мені дуже подобається. Тому це теж, вони, до речі, по суперціні ось були, але я не купувала, бо в мене дуже багато інших соусів. Я хочу ті використати і повернутися до цих, бо це мої улюблені. А ті я брала на пробу, ну, щоб зрозуміти, що є що.
Потім також буду замовляти ще от цієї торгової марки масло гхі, але не таке. Це з ваніллю у мене закінчилося, я його брала на пробу, воно було по якійсь гарній ціні, і я взяла спробувати, я смажила на ньому панкейки, вафлі, млинці. От, воно не солодке, з таким легким ароматом ванілі, але такий, знаєте, в нього вузький спектр, тільки на панкейки і млинці, але я не так часто готую, не дуже зручно мені саме маслом гхі. Тому саме з ваніллю більше не візьму. Моє улюблене – це з часником. О, того я брала вже, я не знаю, скільки баночок. І буду брати ще. Тому що якщо аналог масла гхі я знайшла, дешевший, просто чисте, то от з часником ні, оте воно саме смачне, то іноді те буду купувати. Ну, а вам раджу саме от з часником спробувати. Закінчилась у мене кокосова олія, тільки, вибачте, баночка трішечки. Я щось, мене перемкнуло, я його в СВЧ поставила, мені треба було <laughs> розтопити його, і трошки поплавило. Це от California Gold Nutrition, це саме недороге кокосове масло першого віджиму, органічне. От. Саме дешеве. Але я знайшла у нас тут теж органічне, це я вам покажу вже в розпакуваннях. От. Я вже його купила. Але це, ну, як ще й знижка буде, я його по якійсь знижці купувала, то класно. От. Потім від цієї торгової марки Дастоні, я купувала пасти із бразильського горіха, потім із кедрового і декілька баночок, дві баночки. Це семена гарбуза, органічні, сирі, паста з них. Сказати насправді, мені смачніше була від другої торгової марки, але вони вже зняли її з продажу. Та смачніше була. Но я купую не для смаку, от саме оці пасти, тому що тут, ну, представте, гарбузове насіння. Там стільки мікроелементів, воно ще дуже корисно для того, щоб, знаєте, профілактика від паразитів теж дуже корисно. І взагалі там стільки і цинк, і мідь, і все, що хочеш там. Тому от я заради цього чайна ложечка, чік, розсмоктала і все. Або на тост намазала, а потім ще медом, або в кого там кленовий сироп, хто як любить. От. Тому це воно по пробній ціні зараз, а я купувала його і по пробній, і по суперціні.
От. Тому теж раджу оцю таку штучку. Потім, що у нас тут далі? Ще ми будемо купувати. Поки не знайду заміну, ну, треба буде подивитися. Це олія авокадо, але рафінована. Я її купую саме для смаження. Дуже класна, в неї висока точка димління і дуже вона підходить для високих температур, щоб не томити, а на великому вогні обсмажити кусок м'яса, наприклад. Надо буде подивитися в метро, може там знайду саме, тому що, ну, на оливковій не можна, вона не має таку високу точку кипіння, паління, димління. Ну, в общем. Потім, так, з баночками давайте. Отакий мед в мене закінчився, теж дуже полюбляю цю торгову марку, брала в них декілька вже видів меду. Він дуже гарно себе поводить, він не застигає. А якщо і застигає, вже таки кристалізується, то вже на самому прикінці. От. І я додаю такий мед, намагаюся його так, знаєте, не тринькати туди-сюди так, а саме для соусів. Мені дуже зручно, тому що я люблю такі заправки для салатів, де там чайна ложка, столова ложка, оце меду йде. Ну, іноді буває собі там на панкейки так, чик-чик-чик. Смачний дуже мед. Підсолоджуючи тоді ось не так давно, скажу одразу, ще вони в мене є, бо тут дуже багато цих пакетиків, 80 маленьких пакетиків. Він один пакетик, як одна чайна ложка цукру, ну, приблизно так. Це такий натуральний цукрозамінник з монкфрут, архати, ще там його називають, це якийсь, бачите, це якийсь фрукт. Але він не має горічі, от як у стевія, да, вона багато видів стевії, ну, хто виробники оцих підсолоджувачів, от вона трішечки така гірчить, ну, присмак якийсь є. В одній там я, яку вам теж показувала в порожніх баночках, там немає, то та мені сподобалась. А так взагалі вона така є присмак. То тут немає присмаку. Я вже користалася, пробувала. Я випічку, оці, знаєте, мафіни для СВЧ, ото коли там за 3 хвилини робляться бананові, да, оце туди я пробувала. Сподобалися мені. Ой, давайте з цими коробочками, бо вони так багато місця займають, ці коробочки. Знову це брала Simply Mills. Хто ніколи не брав від цієї торгової марки нічого, я раджу спробувати. Спробуйте, але, знаєте, я б радила більше не крекери, хоча хто полюбляє чіпси, крекери, то краще брати отакі. Що я молилась, собачка, да? Лягла на столик тут.
От, то краще взяти отакі спробувати. Вони часто бувають і по пробній ціні, і в акціях, і там по суперціні. Дійсно, це зовсім інший смак. Тут нема глютену, це вони з мигдального борошна зроблені, ну, класні. Є там різні смаки, мені подобаються з сиром, але це з сіллю були за $1,5 в пробній ціні. А хто не полюбляє крекери або так равнодушно відноситься, як я, я радила б вам спробувати суміші. У них дуже смачні суміші для випікання і панкейків. Мені сподобалося для панкейків всі, всі абсолютно. І для мафінів теж всі. Я пробувала всі. Пробувала ще піцу. Для піци мені не сподобалось. Таке щось незрозуміле, але якщо одразу і з'їсти, і якщо не можна глютену, тоді так, ну, вибора нема. Хліб дуже смачний, дорого, але отак спробувати, знаєте, як я там його, я одна, я його там їм, я його спекла, потім заморозила, потім достала собі кусочок, в тостер розігріла і з'їла там якийсь смачний бутерброд. От, то смачно. До кого дозволяє матеріальне становище, то я раджу, хліб дуже смачний. Там є суміш для випікання з хліба. Ой, вона смачна, смачнюща просто. От. І це теж раджу спробувати, хто любить. Так, потім, хто полюбляє такі пластівці, і це ось безглютенові пластівці, вони йдуть з куркумою і ще з чимсь. З куркумою, коротше, голден куркума. Трішечки кориці, вони дуже солодкі. Навіть я не люблю куркуму, і мені сподобались вони. Я з молочком іноді так, а то і можна робити ще оці французькі грінки, де коли в молокі, в яйці, знаєте, замочити хлібчик, потім в такі пластівці, тільки їх подрібнити, ну, не обов'язково такі, ну, ви поняли, отакі кукурудзяні. Подрібнити і оце обмакнути, як паніровка в них, і обсмажити. Кого дітка, це так смачно. Так, потім теж не буду дуже багато зупинятися, теж з'їла оці копчені устриці, але мені більше подобаються великі, маленькі не беріть, мені не подобається, там пісок тріщить. Я думала, що, можливо, це одна баночка мені попалася. Ні, потім іще я брала от, і кругом тріщить. Вони дуже малі, і їх, мабуть, складніше вимивати. Краще брати отакі великі, або інша торгова марка ще є. Ну, а ці просто по суперціні зараз дуже часто. От. Але дуже смачно. Мені іноді, знаєте, увечері щось хочеться, я не можу зрозуміти, що. Я відварила вкруту яєчко, відкрила цю баночку, пару-тройку устриць поклала, з'їла те яєчко, і можна ще свіжий огурчик. Смачно.
Так, чай від Organic India, це Tulasi Sleep. Тулсі, Туласі сподобався. Так, він не розслабляє ввечері. Ну, по-перше, Тулсі взагалі без кофеїну, хоч який там. Є там у них такий же з розою, є оригінал зелений, є там ще якийсь. Я брала оце у них три. Оригінальний оцей Sleep і з розою. Ну, я можу сказати, що мені оригінальний більше всього понравився, але цей теж такий дуже гарний. Сину дуже сподобався оцей чай. Теж дуже раджу. У мене зараз інший чай розсипний. Туласі теж купувала на iHerb, але він знят уже з продажу. Так, по сумішам для випічки. Оце просто смачніше всього. Але це з глютеном, з цукром, з чим вона там ще, без протеїна. Ну, тут нічого такого в ній немає, щось такого. От, але ну, вона така смачна. І це так дуже швидко, так чик-чик і зробив. Але хочу сказати, я сама зробила суміш, декілька разів робила, ну, треба тільки тепер, ну, відзніму в якомусь влозі рецепт, як я роблю це. Без глютена робила із мигдальної муки, там інші всі інгредієнти, які я купувала, все на iHerb. Отакі получились панкейки, сину сподобалися, мені, я декілька разів, я і з арахісовим маслом робила, з сухим, з порошковим, і без нього, і те, і те додавала. Тобто варіацій дуже багато різних, я одразу накалапуцала там собі суху суміш, в пакет її висипала, і потім собі там беру там по пів стакана, по стакану там собі намішала, яйця додала і посмажила. Дуже смачно. Але оці от скуштуйте, якщо вам можна, і солодке, і з глютеном. У мене ж слинка потекла, вони чудові, вони ще з крапельками, такими, з краплинами чорного шоколаду. Боже, як це смачно, дуже смачні. Мої улюблені, не саме цей вкус, але просто торгова марка протеїнових батончиків. Смачні, корисні, склад зрозумілий, нема нічого там зайвого, шкідливого. І ці батончики можна навіть діабетикам. І вони ще й з протеїном, тут 20 грамів протеїну. Я одразу цілий батончик не з'їдаю, а половинку. Тобто мені там, коли хочеться солодкого з чашечкою кави, то мені достатньо і пів такого батончика. Купую я їх, звичайно, тільки по суперціні, коли дуже велика знижка на них, тому що так, ну так дорого. Або хоча б коли 20% на бренд дають, тоді можна взяти. Отакий пуер мені дуже сподобався. Хто зі мною на каналі EcoMia Life бачили, я робила влог Називається «Розмова під чай», щось таке. От. І там я п'ю цей пуер, дуже класний, розповідаю про нього. Посилання на те відео я залишу в інфобоксі. Потім мед манука, дуже корисний, це МГО тут 60, зараз я їм 35, я його їм так, тобто ніякого призначення немає, я не хворію, ну, навпаки, воно як стимулює імунітет, воно там зміцнює його. От, тому що в свій час я його набрала, цей мед, коли він з'явився, був по пробній ціні з знижкою в 50%. І має такий приємний, специфічний такий, але дуже приємний аромат і смак, дуже, дуже смачний, мені подобається, але ще, знаєте, як осознання того, що воно дуже корисне. До речі, якщо що, то є у мене на каналі відео, дуже ранні ще я там російською розмовляю, там, де я розповідаю про цей мед, і не тільки про цей. Посилання теж залишу в описі під відео. Сподіваюсь, що мені вистачить місця, бо там определенний, як це сказати, кількість літерів можна там до 5000, і тоді щось може не влазить. Що таке? А що ти тут пшикаєш? Так, ну от якраз ми про Намію звернули увагу, от закінчилися її печенюшки. Це такі були з бататом, такі сердечки, навпіл така поділочка така, щоб розділяти, так і можна. Ну, але ж це не корм, це так, вкусняшка. І як для вкусняшки, ну, дороговато. Тому як буде знижка якась, то ми купимо її ще таке. Так, у нас уже тут закінчається. Так, закінчилися теж отакі вершки порціонні. Тут 24 отаких штучки. Це рослинні, без молока, без лактози, і не потрібно їх зберігати у холодильнику. Можна зберігати так десь окремо. Але я все одно ставила в холодильник, знаєте, так, як було місце. Як не було місця в холодильнику, <laughs> виставляла, тобто отак. Дуже смачно, зручно, знаєте, коли нічого немає. Мені ще сподобались такі самі, але там зі смаком фундука. Теж смачно. Він такий ненав'язливий, він не хімозний. От. Тому теж раджу, але їх завжди немає в наявності, їх треба вилавлювати. Так, ну квест, це ж ми розповідали. Я От така ось упаковка, тут 12 отаких пакуночків, це протеїнові чіпси. Теж не буду дуже довго зупинятися, тому що дуже часто вони в мене мількають в моїх відео. Я їх то замовляю, то в порожніх баничках. Дуже подобається оцей смак, це з сиром, саме тут протеїн. І так, знаєте, похрумкати, іноді я ж кажу, щось хочеться, а не знаєш, що б його таке, то це прям... Ну. Але теж дуже дорого, і я купую тільки коли супер-супер якась там знижка на них. Так, тепер, от Bob Red Mills такий конопляний протеїн. Мені щось здавалося, щось таке це, ну, те, що корисне, то так, воно є. Я думала, ну, їстівне воно якесь. Я його, ви бачите, вже термін придатності вийшов, хоча він у мене і зберігався в холодильнику, його ще можна використовувати. Навіть у морозильці в мене є, там зберігаю які суміші, які вистачає місця. Но я його викину, я не змогла його. Воно псує мені ті страви, які я готую, куди я його там намагалася додавати і в якусь випічку, ну, потрошку хоч. Ну, воно мені псує і все. Ну, не можу я його їсти, ну, що я буду мучити себе. Тому це такий, знаєте, рідкісний випадок, коли я просто викидаю. У мене дуже рідко таке, я все кудись його намагаюсь перелаштувати, щось його десь використати. Ага, не так, так отак, там на лице не нравиться, буду мазати ноги, там, ну, <laughs> знаєте, отакое, так і тут. Не нравиться так його, буду його отак, буду додавати в випічку чи кудись там. Ну, ні, не змогла. <laughs> Ніж могла я. Так, ну, мабуть, би вже і хватить, бо не залишив. А тут іще он цілий пакунок іще оцих малих. Це, мабуть, на цьому ми завершимо цей випуск. Ну і сьогодні вже більше знімати не будемо. Ні, не будемо знімати. Ні. Зараз будемо монтувати. Да. Дякую вам за те, що подивилися. Дякую, що використовуєте мій промокод при купівлі на iHerb. Мені завжди це дуже приємно. Мені це дуже допомагає замовляти собі щось. І кожна посилка з iHerb – це там хоч один товар, але куплений за ваші вдячності, скажімо так. От, і ви цим мене віддячуєте, що я знімаю, витрачаю час на це, і сили, і емоції, і це дуже займає час при монтуванні. От. І тому так ви мені дячите, використовуючи мій промокод, а я щось собі потім купую смачненьке. Все, до побачення. Да, до побачення, до побачення. До побачення. Каже, пока. Да?
Ну, пошли, дам косточку, пішли. Ой, пішли, косточку дам. Боже, оживилася, почула, що щось дадуть, да, Мія? Ти почула, щось дадуть тобі? Де тут у нас? Давай, Мія, давай, ну падай тоді хоча б, давай. Ну, давай зараз ми ще покажемо. Може, у нас глядачі якісь не бачили. Давай. Мія, падай. Ой, так, молодець. Молодець. Все, скажи, наконец-то, наконец-то щось дали. Ну все, всім пока.